Саме основне звернення було колективне звернення від ОСББ «Преміум Парк», яке знаходиться поряд ось із цим великим дубом, діаметр якого 1,5 метра. Він уже 2 роки стоїть абсолютно сухий. Це обстеження було в серпні. Бачите, на фотографії жодного живого листка немає. І дерево по часткам починає падати, знизу стоять автомобілі мешканців даного будинку, і тому вони занепокоєні. На сьогоднішній день вже сталося декілька аварійних падінь. Було падіння дерева на атракціон дитячій качелі. Хочу сказати, що це було щастя, що був вихідний день і атракціон не працював, тому не сталося нічого поганого. Але зовсім недавно, знову ж таки, вже під час обстеження впало дерево породи клен, перепрошую, породи ясен на паркан приватного будинку і на гараж. Потребують видалення щонайменше це 46 дерев ось такого стану, як ви бачите, тобто абсолютно сухі або аварійні, такі, що вже мають пошкодження і загрожують падінням. І ще комісія запропонувала видалити 516 кущів самшиту, який з минулого року був повністю вражений гусеницею, і він абсолютно непридатний для відновлення, стоїть абсолютно сухий.
Ми маємо прийняти це рішення, тому що це життя і безпека людей, і також в подальшому це судові справи громадян у разі пошкодження їх власності. Але все ж таки у бюджеті призначені кошти на КП «Парк» на закупівлю зелених насаджень. І те, що видаляється, вони мають в будь-якому випадку відновити. Тетяна Василівна, відпрацюйте з ними саме, які це дерева можуть бути, породи, тому що враховуючи, що це у нас пам'ятка парку.